Пані та панове, вітаю вас на розкоробченні настільної гри Flip Over Frog. Це у нас невеличка така змагальницька гра, в яку можна грати від двох до чотирьох гравців віком від шести років і займає всього п'ятнадцять хвилин. Значить, давайте відкриємо її і подивимося, що у нас там всередині. Flip Over Frog. Тут нас зустрічають, я так розумію, ігрові, ігрові правила. Доволі коротенькі, гра простенька. І як ми бачимо, у цього видавця ще є багато дуже яскравих ігор. З правилами ми пізніше ознайомимось. Далі нас зустрічає невеличке ігрове поле. Як би його так розвернути? О! Невеличке ігрове поле на шістнадцять клітинок. І, власне, наші, наші фроги, наші жабки різних, різних кольорів. У нас є сині жабки. По два, я так розумію, по дві пластинки різнокольорових жаб. Жовтесенькі. І останній, о, останні це взагалі не жаби. Змії. Змії і жетони гравців, які, я так розумію, будуть роздаватися в темну. Е, ну, як ви бачите, компонентів не дуже багато, і суть гри насправді доволі проста. Треба буде викладати цих жабинів на ігрове поле, і в залежності від стрілочок ці жаби будуть перегортати жаб на сусідніх клітинках. Яким чином, я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, бо дивився огляд кілька днів тому. З того часу дуже вже багато часу пройшло. І наша задача, в залежності від того, за який колір ми граємо, це у нас жетони гравців, це будуть приховані ролі. Наша задача наприкінці гри залишити якомога більше жаб саме нашого кольору на полі, щоб вони були обличчям догори, а не вниз. Якось так. Подивимось, що тут у нас в правилах написано. Ми виставляємо жабу, потім він виставляє, другий гравець виставляє жабу, і наша стає до лілиць. Потім її накриває інша жаба, потім приходить ще одна жаба, і вона перекриває, перекриває жабку другого гравця.
Якось так. Ну і, власне, у кого буде більше жаб, той і переміг. Я думаю, що якщо грати вдвох, то, в принципі, зрозуміло, хто за кого грає, хто яких жаб виставляє, щоб залишити зверху. А от коли є троє, то вже, напевно, буде цікавіше, тому що всі будуть грати усіма, усіма кольорами, і треба буде виводити саме своїх жаб нагору. Якось так, така маленька простенька гра. На жаль, оскільки вона змагальницька, то я в неї не зможу грати Соло, навіть в дві, в три, в чотири руки, тому що це не матиме сенсу. Так чи інакше, підсвідомо хочеться перемогти за е, конкретного гравця. Але загалом ось така от маленька прикольна гра. Наразі дякую усім за увагу і зустрінемося у нових відео.